Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mitsubishi Pajero 2009 року, 3.2 дизель на автоматі, на повному приводі і з пробігом 420 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в дуже хорошому збереженому стані по кузові. Весь, до речі, він у нас в плівочці. Класний стан, класні в нас стоять диски і хороша резина. Те ще є додатковий комплект додаткової резини. По салоні, по комплектації бежевого кольору салон. Є ось такий незначний дефект по сідушці, але без ніякої критики. Бежевого кольору, класний салон, доглянутий, чистенький, до речі, семимісний, теж присутній у нас люк, все працює. Звичайно ж, автомат, додатково встановлено у нас Android мультимедіа, клімат у нас багатозонний, мультикермо, датчики світла, датчики дощу, парктроніки, камера, все в нас тут є. Ну і, звичайно, склопідйомники спереду, ззаду. Класний стан, а головне, що по техніці повністю обслужений. Авто у нас офіційно куплене в Україні. Є всі в нас записи обслуговування на офіціалах, тому що він тільки там і обслуговувався, і обслуговувався він регулярно за регламентом. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.